Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Наша увага на південь. Пані Оксано, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, напередодні просто в черговий жах, тобто 13-річний хлопчик йде.
Вітаю!
За ним полюють руські терористи, скид з дрону. Дивимося сьогодні, що починається день. Двоє загиблих, шестеро постраждалих. І знову полювання. Звичайна маршрутка. Зразу ж видно, що це не БТР суне. Одним словом, тероризм в Херсоні наростає, чи це звично, просто не всі історії підсвічують?
Ні, ви знаєте, останній тиждень, починаючи з 2 серпня, коли у нас вдарили по мосту на острів, у нас дуже сильно наросла хвиля терору. Сьогодні вже от станом на зараз уже 10 постраждалих в цій маршрутці.
Угу.
Вони вперше вдарили, а потім намагалися ще вдарити вдруге в ту ж саму маршрутку. Тобто вони бачили, що влучили, але вирішили, що, мабуть, мало. 8 ранку це якраз люди, у нас же ж все в місті зранку там до 2 години, до 3 намагаються люди зробити свої справи. Сьогодні вихідний день. Насправді у нас дуже сильно, скажімо так, кабами кожен день, от вчора перший день, що не було кабів, це з 2 серпня, да? Кожен день в один і той же район міста, і там в інші райони ще останнім часом були каби, але і так трохи у нас FPV відійшло на задній план, але вони не затримувались, вони гатили по людям. От сьогодні така страшна новина. Ви знаєте, вчора розмовляла з людьми, котрі живуть у нас, є у нас такий район Воєнка, це біля Дніпра. Я запитала, говорю, у вас там багато людей? Мені кажуть, да, у нас багато, але у них така тактика, вони кожен день в цьому районі скидають запальнички, тобто вони кидають в будинок, чітко знаючи, що цей будинок буде горіти. Туди не приїжджає зараз пожежна, тому що це дуже небезпечно, і люди гасять ці домівки, намагаються загасити власними силами. Отак ми живемо.
А скажіть, будь ласка, на якому етапі і в якому масштабі зараз відбувається, якщо відбувається, евакуація з району Корабел, який, ну, власне, через пошкодження мосту опинився в дуже лоскотливій обстановці, дипломатично кажучи?
Ну, дивіться, якщо дивитися на звіти міської військової адміністрації, вони вчора написали, що вже більше 1400 людей вивезли, а це А по статистиці там 1800, то це, мабуть, практично всі, да? Але ну, у мене немає такої статистики, скільки насправді. Я точно знаю, що перші дні люди з мікрорайону Корабел йшли пішки або виїжджали, бо евакуація була, їх зустрічали, оформлювали їм одноразову допомогу. Її ще ніхто не отримав, можливо, вже сьогодні, от на вчора ще ніхто не отримав, це 10 800 на людину. І, <clears throat> тобто тільки оформлювали, сказали, через 3 дні буде, і деякі люди поверталися назад. Вчора особисто я зустріла декількох людей, трьох, скажімо так. Ми пили каву в центрі, жіночка підійшла, попросила моєї подружки цигарку, і вона почала розповідати, що вона, от якраз це її випадок, вона вийшла, оформила гроші, поверталася назад пішки, зверху дрони, її поліція машину закинула, довезла таки додому на остров. Вчора вона вже виїхала, тому що її дом, її будинок палає. Тобто багатоповерхівка одна з, але вже повертатися нема куди. Тому, як би не було важко, але я вважаю, що треба виїжджати, бо це не означає, що там буде ДРГ, вони є і будуть і так. Це не означає, що там не буде наших військових, вони там були і є. Це означає просто, що цей мікрорайон, у нас от є мікрорайон біля Антонівського мосту, де уже третій рік поспіль просто там все одно люди залишаються, нема газу, нема води, нема світла, все одно вони там залишаються. Не знаю скільки, але вони там є. І мікрорайон Острів просто будуть зараз добивати до такого ж самого стану, як Антонівка наша і Кіндійка. Ну, на жаль, це треба сприйняти. Як вивозять людей? Їх запитують, чи є у них кудись виїхати. Деякі люди шукають по знайомим, де виїхати, у кого є гроші, щоб зняти квартиру. Ніхто не хоче виїжджати з Херсона практично, ну тому що це взагалі в невідомість якийсь виїзд, нема ніякої державної такої підтримки, щоб сильної. Я сильно переживаю тільки за сім'ї з дітьми, тому що там є сім'ї з дітьми, на жаль. Але вони ж залишилися там не тому, що вони так люблять свій дім і не люблять своїх дітей. Ну, це, ну, от як є, там одинокі матусі.
Тобто, наскільки я розумію, жодних обов'язкових евакуацій дітей не оголошено.
Ні, обов'язкових евакуацій немає. А от я би іменно з дітьми так робила, але не так вивезла і завезла в якусь школу і гуртожиток в Херсоні. А вже якщо з дітьми і оголошують, що дітей там 70 або 50 там на острові, да, то вже зробити супровід, вивезти в якесь інше місто, знайти там, хто буде їм опікуватися соцслужби, і отак от просто провести. Ну це ж можна зробити, це ж маленька кількість дітей, це ж не тисяча, да? Ну, і сімей маленька кількість. Але от такого супроводу немає.
Але, пані Оксано, я подивився Принаймні невелика кількість є фото і відео, але після повторних ударів по мосту там вирви були, але міст встояв. Тобто по ньому, я розумію, техніка не піде, там не поїдеш, але можна пішки перейти по ньому чи ні?
Можна пішки і можна навіть проїхати машиною, бо повторні удари, вони, слава Богу, в сам мост не влучили.
Ого. Угу. Тобто сполучення, в принципі, ще залишається. Є історія, про яку ми з вами минулий раз почали розмову.
Угу. І вона певним чином отримала продовження, не знаю, чи очікувано для вас.
Так.
Ви наголошували під час нашого минулого включення про складну обстановку в 34-й окремій бригаді берегової охорони. Власне, у військовослужбовців цієї бригади накопичилося багато запитань щодо керівництва і багато запитань щодо тих застосувань військових бригад, як це все відбувається, взагалі володіння оперативною обстановкою і чому людей не бережуть так, як мали б берегти. Власне, є у нас продовження цієї історії у 30-му корпусі морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України спростовують інформацію, яка оце останнім часом ширилася в українському медіапросторі, яку ми висвітлювали в тому числі. В принципі, підполковник Дмитро Пулінець, пишуть, який зараз є командувачем, був призначений в законному порядку відповідно до чинного законодавства, жодних родинних зв'язків з вищим керівництвом Збройних сил України або іншими впливовими особами він не має. Це йому багато хто закидав. Але чи змінився підхід у зв'язку з висвітленням проблематики? У вас є якісь сигнали від наших військових?
Я вам зараз скажу так. Ми чекаємо день, коли у них буде зарплата. Я поясню, чому. І чому військо, яка була остання крапля, принаймні у тих, хто звернувся до мене, бо я ж це не чутки там збираю, а коли до мене приходять люди, котрі, скільки би вони не приходили, ці хлопці, у нас волонтерський центр, ми допомагаємо військовим, да?
Угу.
Скільки би я не запитувала, а може вам щось треба, а може так, а може так. Вони візьмуть у нас там гарячий хліб, іноді там щось таке, ну там вологі серветки, да? А от щось таке, щоб витратити на це гроші, вони кажуть, ні. Ми своїми силами, ми дуже вмотивовані, бо ми херсонці, нам треба, щоб Херсон залишився. І кажуть так, важко і фізично, і все, але ми тримаємося. І коли от такі хлопці приходять і кажуть, пані Оксана, мотивація ноль, і ми готові навіть розвернутися і йти в СЗЧ, то для мене це ну просто розрив серця, розумієте? А чому? Тому що, от я зараз не кажу про Пулинця, я не знаю, хто він, я не знаю, як він. І я навіть і казала там в своїх відео, коли записувала, що, можливо, людина просто не розібралася, бо у нас тут своя, у нас тут Дніпро, у нас тут острови, тобто треба вникнути, як правильно, щоб зберегти людей, воювати, да? Тобто вникнути не так, як правильно воювати, я не можу сказати, да? Але все ж таки вникнути в усю обстановку і не рубати шашкою. І коли приводять з собою своїх людей, ну я не знаю, нормально, ненормально, мабуть, нормально, йому треба підтримка своїх. Вот, це мені нагадує нашу <clears throat> да, владу зверху, тільки свої більше ніхто. І хлопцям озвучується, не їм от всіх, весь особовий склад, а ротним. Їм озвучується, що ви будете з кожної зарплати сплачувати 20...
Оксана Погомій з нами на зв'язку, але зв'язок наразі трошки підводить, а мушу...
Зарплати сплачувати 20, тут важливо що? Там, ми зараз відсотків чи що, і на що головне, як то так сплачувати?
Так, переконтактовуємося. Але... Ой, тут дуже цікава історія, просто не прийнято її, скажімо так, трошечки виносити на загал, але військові розуміють, про які відсотки, і дай Боже, щоб тільки 20 це було.
Угу. А повернули ми зв'язок.
Да, вибач, да, щось перебило.
Пані Оксано, на цифрі 20 якраз перервало, що 20 що і куди, і на що?
20, от дивіться, вони отримують 100 тисяч бойових. І їм кажуть, з кожного ротний ти повинен з кожного зібрати 20 тисяч гривень. При тому, що рота, хлопці, і це всюди, ми знаємо, да, у них є своя каса, вони з кожної зарплати складають цю касу і купують собі машини, ремонтують, заправляють і таке інше.
Так.
І їм вистачає 5 тисяч, вони збирають з кожної зарплати. І вони кажуть, причому, знаєте, ще як кажеться, а не подобається, ми вас поміняємо. 38-му бригаду свою сюди приведемо, а вас відправимо там, на Покровськ. Та не в цьому справа. Вони воюють і вони готові воювати всюди. Вони ж воюють не перший день і не перший рік. Але що це за відношення до людей, як, ну, як до комах якихось, да? І плюс до цього у нас є...
То 20%, 20 тисяч на що було пояснено? Якийсь общак, умовно кажучи, загальняк чи що то є?
Ні. Ну, це, знаєте, це дуже, умовно кажучи, общак, це така уже традиція, ну, я не знаю, як це назвати, да? В якихось бригадах більше побори, в якихось бригадах менше побори. У нас, щоб ти не проходив БЗВП, тобто, щоб не бігати, не повзати, не стріляти, щоб ти не проходив, а тобі поставлять, що ти пройшов, бо без цієї галочки тобі не будуть сплачувати тут бойові, чи як це тут називається в нашому місті. 50 тисяч гривень ти платиш, і тоді тобі ставлять галочку. Тобто тут їм, от всім, хто вищі за рангом, кому така велика довіра до того, щоб збирати гроші з наших хлопців, котрі воюють, то їм оці їхні бойові, вони не потрібні, а на що? Це, розумієте, це які великі гроші? Це скільки можна було б накупити дронів нашим хлопцям, скільки FPV, скільки ребів, скільки захисту їм зробити. І знаєте, чим наказують? Підеш на лівий берег.
Угу.
Квиток в один кінець.
Але це якось звучить як, пані Оксано, це звучить як якийсь рекет з 90-х, тільки в рамках військових дій.
І люди бояться. Так.
Ну і, власне, на підтвердження тому, що каже пані Оксана, і взагалі тіньовим певним моментам існування фінансового ґрунту нашого війську, пише і Ігор Луценко.
Так.
Я думаю, що зацитую я пана Ігора вже після реклами. 4 дні тому він зробив пост, де теж мова йде про фінансове забезпечення військових.
Про подібне. Да.
Вам, пані Оксано, дуже дякуємо. Дуже важливо обережно висвітлювати подібні речі, і у вас це виходить наразі, не змовчавши при тому. Це теж варто.
Ні, мовчати не можна, не можна.
Так. Дякуємо, пані Оксано. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку.